Цю історію надіслали мені на електронну пошту. Вона звучить як вигадка, але авторка запевняє, це чиста правда. Я ніколи не вірила в містичні історії, ну хіба що в дитинстві боялася темряви та невідомих шурхотів уночі, але коли виросла, зрозуміла – страх – це лише гра уяви. Та тепер, сидячи у темному кутку своєї зйомної квартири у Вінниці, я знаю – страх – це реальність. Це не просто тремтіння в пальцях і холодний піт на потилиці. Це нестерпне знання, що в цій квартирі я не одна. Мені було 23, коли я переїхала у цю квартиру. Маленька, затишна, з дивним старим ремонтом, але головне дешева. Власниця, бабця Ганна, довго вагалася, перш ніж здати її мені. «Дівчинко, воно буває шумить уночі», казала вона мені, крутячи в руках ключі. «Хто шумить?» Я посміхалася, думаючи, що це просто сантехніка, що потребує ремонту. «Каналізація тут стара», тихо додала вона, переводячи погляд кудись у темний коридор. «Якщо почуєш, як тече вода, не дивись, не слухай, не дихай». Я прийняла це за дивакуватість старої, та й що ще можна було подумати? Перші кілька днів нічого не відбувалося, але на п'ятий вечір я щось почула. Після опівночі, коли я вже збиралася лягати, з ванної пролунав звук. Ніби хтось повільно, протяжно зітхнув крізь злив. Я застигла. Відчуття було таке, наче хтось стояв за дверима і чекав. Намагаючись не панікувати, я пішла у ванну. Нічого, усе на місці. Унітаз, раковина, душ. Мокрих слідів не було, але у мене склалося враження, що вода у зливі рухалася не так, як зазвичай.
Вона ніби втягувалася вглиб. Я не надала цьому значення, просто закрила кришку унітаза і пішла спати. Наступної ночі було гірше. Я вже задрімала, коли мене розбудило щось інше. Тепер звук був не просто подихом. Це було чавкання. Повільне, липке, ніби щось велике виповзало з глибин каналізації. Я обережно сповзла з ліжка, намагаючись не шуміти. Шепіт води у трубах став голоснішим. Щось рухалося. І тоді я побачила це. Двері в ванну були трохи прочинені, і у щілині я помітила його. Бліда, зморщена рука, слизька, з перетинками між пальцями, обережно витискалася назовні. Вона стиснула дверний косяк. Кістляві пальці м'яко скребли по дереву. Я не кричала, я не могла. Раптом пальці зникли. Щось швидко шурхнуло назад у каналізацію, а потім вода в унітазі захлюпала. Я повільно підійшла до дверей, поглянула всередину. Темрява і тиша. Я не спала до ранку. Наступного вечора я вирішила перевірити, чи це не гра уяви. Я залишила світло у ванній увімкненим. О другій ночі воно прийшло знову. Я лежала у ліжку, коли почула, як щось важке вдарилося об стінки труб. Потім хлюпіт. Вода наче вирувала, але жоден кран не був відкритий. Я взяла телефон і, тремтячи, підкралася до ванної. Двері були прочинені ширше, ніж учора. Я побачила щось темне, вологе, виблискуюче. Воно повзло з унітаза, витягуючи довгі слизькі кінцівки. Його тіло було потворним, неначе зморщена, роздута маса блідої плоті, яка мерехтіла у світлі лампи. Воно не мало очей, але я знала, воно мене бачить. І раптом воно заговорило.
Дихати не можна.
Голос був хриплим, ніби воно задихалося у воді. Я відчула, як щось вологе торкнулося мого зап'ястка. Я закричала. Світло почало мерехтіти, стіни тремтіли. Вода у трубах забулькала так голосно, що вуха заклало. Я кинулася до дверей, вибігла на сходи, навіть не зачинивши квартири. Зупинилася лише на вулиці, коли зрозуміла, що більше не чує його голосу. Наступного дня я повернулася тільки за речима. Бабця Ганна чекала мене в під'їзді. «Я ж попереджала», – тихо мовила вона, дивлячись на мене сумними очима. «Що це було?» – прошепотіла я. «Воно живе у трубах. Його ніхто не бачить, а ті, хто бачить, довго не живуть». Я не стала слухати більше, просто пішла тремтячи. З того часу я більше не орендую житло у старих будинках. Я думала, що все скінчилося, коли залишила ту квартиру у Вінниці. Але страх – це не те, що можна забути. Він глибоко в'їдається у пам'ять, стає частиною тебе. Минув місяць. Я знайшла нову квартиру, подалі від старого району, де було то жахливе житло. Тут усе було нове. Свіжий ремонт, сучасні труби, жодних дивних звуків. Я старалася не згадувати, не думати про ті ночі. Але страх все одно приходив. Вночі я прокидалася від відчуття, що щось стоїть поруч. Іноді у ванній здавалось, що вода зникає надто швидко, немов би її щось втягує. Я переконувала себе, що це лише нерви, що все закінчилося. Але я помилялася. Однієї ночі я повернулася з пар в університеті пізніше, ніж зазвичай. Втомлена, я ледве допленталася до квартири. Лігши у ліжко, я швидко заснула. І тоді мене розбудив звук. Це був не просто шум у трубах. Це був тихий, хрипкий голос.
Знайшло тебе.
Я завмерла. Вода в трубах зашуміла. Було відчуття, що вона рухається не вниз, а вгору.
Я знала цей звук. Не може бути. Воно не могло мене знайти. Але воно знайшло. Я обережно сіла у ліжку, прислухаючись. Тиша. Може, мені здалося? Я повільно встала, пішла до ванної. Двері були прочинені, хоча я точно пам'ятала, що закривала їх. Ванна, унітаз, дзеркало. Усе було на місці. Я глянула у злив у ванні. Вода там здавалася чорною. Немов це була не вода, а щось інше. Я знову почула шепіт.
Бачу тебе.
У той самий момент злив забулькав. Щось темне, слизьке почало підніматися з води. Я закричала. Різко вискочила з ванної, грюкнувши дверима. Щось ударило з іншого боку. Я відчувала, як підлога тремтить від його руху. Воно було тут. Я не могла залишатися в тій квартирі. Наступного дня я зібрала речі та переїхала до подруги, поки не знайду нове житло. Вона сміялася, коли я розповідала їй про своє водяне чудовисько. Може, це просто глюки? Ти ж виснажена, навчання, переїзд, казала вона, наливаючи собі каву. Я нічого не відповіла. Я знала, що це не просто втома, воно реальне. Наступні кілька днів нічого не відбувалося. Я навіть почала думати, що все дійсно закінчилося. А потім одного вечора подруга повернулася додому з роботи пізніше за мене. Я вже лежала в ліжку, коли почула, як вона зайшла до ванної. За хвилину вона закричала. Я кинулася до дверей. Подруга стояла бліда з тремтячими руками. Що сталося? Вона мовчки вказала на стіну. Там було написано щось водою. Літери були великими, нерівними, немов би написаними вологими пальцями. Ти не сховаєшся. Я більше не могла ігнорувати правду. Воно йшло за мною. Я поїхала до баби Ганни. Коли вона відчинила двері, у її очах не було подиву. Я знала, що ти прийдеш, сказала вона тихо.
Я зайшла до її квартири. Вона жила на першому поверсі старого будинку. Усередині було темно, пахло травами та сирістю. Ви знали, що воно піде за мною? Воно завжди повертається, зітхнула вона. Колись я теж його бачила. Я вдивлялася у зморшки на її обличчі, намагаючись зрозуміти, чи вона говорить правду. Воно приходить через воду, продовжувала вона. Але якщо ти подивишся у його очі, воно ніколи тебе не відпустить. У нього немає очей, прошепотіла я. Бабця Ганна похитала головою. Ти не знаєш, що бачила. Я повернулася до подруги, сповнена рішучості розібратися. Того вечора я взяла дзеркало та пішла у ванну. Я поставила його перед зливом. Якщо воно має очі, то нехай побачить себе. Я чекала. Опівночі вода у зливі почала рухатися. Потім воно з'явилося. Темна, волога маса почала витікати з труб. Його тіло роздувалося, тремтячи, немов гниле м'ясо. І тоді я побачила очі. Вони були маленькі, чорні, змертвілі, але вони бачили мене, і я побачила його справжнє обличчя. Це була людина колись. Його рот відкрився, і я почула останнє, що воно сказало. Я не знала, що саме, але я більше не могла чекати. Я кинула дзеркало у злив, вода здійнялася фонтаном, щось заволало нелюдським, нетваринним голосом. Дзеркало провалилося у чорну безодню разом із тим, що було у трубах. І тоді настала тиша. Назавжди. Я повернулася до звичайного життя. Живу у новому місці. У моїх трубах більше нічого не шумить. Але іноді, коли я чую, як у когось булькає вода, я думаю, що як воно ще там? Що як воно чекає? Бо коли я дивлюся на відображення у дзеркалі, іноді здається, що хтось дивиться на мене у відповідь.